Привіт, глядачі каналу Мотостор! Я продовжую знімати відеовідповіді на ваші запитання. І сьогодні відповідаю на запитання, в чому різниця між Кентавр 404 S та SD. І це відео можна закінчувати достатньо швидко. Різниця між цими двома тракторами виключно в тому, що трактор 404 S, він зараз синього кольору, має однодискове сухе щеплення, а трактор SD, він чорного кольору, має сухе дводискове щеплення. Ну і звісно, друга відмінність – це ціна цих тракторів. Отож, якщо такий формат відео вам сподобався і ви вже готові обрати один з цих тракторів, то рекомендую, телефонуйте 098 949 90 90 і замовляйте одного з цих тракторів в комплектації з дводисковим щепленням або з однодисковим. Якщо формат відео також відео відповідей на запитання вам подобається, поставте лайк і напишіть коментар. Це приємно, всі коментарі читаю і відповідаю. Ну а ті, хто цікавиться більш детально, то я продемонструю вам обидва трактори більш детально. І розпочну з Кентавр 404 S, тобто на однодисковому щепленні. Цей трактор має в стандартній комплектації комплект противаг, ви бачите, на передній частині 4 по 11, передні колеса 7,50 16, двигун у нас КМ 490, оригінальний завод Лейдонг. Зона посадки, бачите, широка, нічого не змінювалося, є детальний відеогляд такого трактора. Задні колеса у нас 11,2 на 24, ну і демонструю вам зону посадки саме в цьому відеогляді. Задня навіска у нас витримує навантаження у 650 кг, є пара гідровиходів, електрична розетка, ліхтар заднього ходу, триточкова навіска. Тобто ось такий зовнішній вигляд. Ну і по праву сторону двигуна є додатковий інструментальний бардачок, два гідронасоси. Цей трактор у нас 22-го року, так, щоб ви розуміли. Ну і тепер одразу Кентавр 404 з дводисковим щепленням. І саме такого трактора виходив детальний відеогляд зовсім нещодавно. Але по трактору так само, як і в синьому тракторі, 4 противаги по 11, передні колеса 7,50 16, зона посадки ідентична, коробка ідентична, задні колеса 11,2 на 24 ідентичні. І, звісно, триточкова навіска. Ви бачите, ідентична, як і в синьому тракторі, все просто як і має бути, і трактор також 22-го року. Отож, друзі, ті, хто додивились аж до цього моменту, я сподіваюся, що відео дійсно стало корисним. Ви побачили два різних трактора по кольорам, побачили два різних трактора по комплектації щеплення, але при цьому побачили два ідентичних трактора по технічному оснащенні, окрім щеплення. Все, з вас лайк, дякую за те, що підписані, коментуєте, дивитесь. Ну і до зустрічі в наступних відеоглядах від мережі магазинів Мотостор.